Потопельник колись виглядав так. А ви знали, що деякі кріпери інопланетяни? Привіт, я Пігменич, а це двадцять п'ять секретів про мобів майнкрафт. Бажаю приємного перегляду, починаємо. Коли потопельник вперше з'явився в Майнкрафті, то виглядав він зовсім інакше. На початку свого існування в Майнкрафті його перший концепт був наполовину скелет, наполовину зомбі. І за цього він був не тільки моторошним, але й зливався з землею, якою під водою зустрічається дуже багато. Я думаю, що зміна його вигляду була доречною, тому що такий варіант дуже кривавий для Майнкрафту. Хоча, якщо залишили вигляд не менш кривавого свина зомбі, то хто його знає, можливо, і не такий кривавий був потопельник. На відміну від зомбі, кадавр не може перетворитись на потопельника, однак він може перетворитись на зомбі. Якщо залишити кадавра на тридцять секунд під водою, то він перетвориться на зомбі, і через додаткові тридцять секунд цей же зомбі перетвориться на потопельника. Тому якщо ви маєте вільну хвилину, то ви можете зробити потопельника з кадавра. В експериментальних налаштуваннях один двадцять команда призову кажанів видавала наступне. Кажан був перевернутий вверх ногами, навіть коли був в повітрі. І найдивовижніше це те, що така поведінка кажанів викликала дуже багато багів, що робило їх ще більш безкорисними, ніж раніше. Якщо ви зможете підійти близько до носу верблюда, то при детальному розгляді ви побачите на ньому текстуру, дуже схожу на лице скелета висушувача. Тяжко сказати, чи зроблено це спеціально, чи просто це був єдиний спосіб зробити ніс верблюда правильно. Однак спеціально чи ні, все одно. Головне, що вийшла забавна пасхалка. Шибеник і туфовий голем хоч і не перемогли на голосуванні, але вони все ще існують в грі, тому що в Bedrock Edition був доданий спеціальний безкоштовний скінпак, який дозволяє одягати різні варіанти одягу на всі дванадцять скінів Майнкрафту, включаючи туфового голема, нюхлю та шибеника. Це, звичайно, далеко від додавання в гру, але краще, ніж судьба декотрих інших мобів, які не перемогли в голосуваннях. Ви колись бачили лисицю з бородою? Добре, тільки не кажіть, що я вас не попереджав. Якщо дати лисиці череп скелета висушувача, то ви побачите, що у неї є борода. Але якщо цей варіант вам не подобається, то давши їй в зуби Sculk Sensor, ви отримаєте щось схоже на козлячу борідку. Якщо скинути цю кішку з обриву, то вона не помре. Що добре, тому що я би став вбивцею. Але ідея в тім, що кішки зазвичай приземляються на лапи, тому кішки в Майнкрафті не просто не отримують урон з падіння, але й не отримують урон при падінні на блок кам'яного шипа, що дуже непогано. Тяжко сказати, що я не заздрю. На даний момент ми всі знайомі з рідкими мобами в Майнкрафті, але й біла лисиця також може бути дуже рідкою, враховуючи, з якою вирогідністю вона може з'явитись в засніженій тайзі. Додайте до цього ще п'ятивідсотковий шанс на те, що це буде дитинча, і все дійде до того, що ви можете сміливо брати лотерейний білет, тому що ваша удача безперечна. Наскільки сильний Варден? Ну, він сильний настільки, що якщо об'єднати здоров'я Ендердракона та Візера, то вийде здоров'я, яке має Варден. Щоб ви, народ, розуміли, це двісті п'ятдесят сердець здоров'я для одного Вардена. І поки ви не згадали, що на Bedrock Візер має триста сердець здоров'я, то це буде звучати як кошмар для гравців звичайного Майнкрафту. Якщо ви уважно подивитесь на голови селян, то ви побачите, що деякі з них носять доволі дивні головні убори. Наприклад, бібліотекар носить на голові феску, але насправді це виявляється книга, якщо подивитись на неї під правильним кутом. І якщо здається, що болотяний житель носить на собі щось схоже на чепчик, то насправді це просто накинута на голову лілія. Став лайк, якщо теж хотів би носити щось подібне. Не дивлячись на те, що Елей з'явився в дикому оновленні для версії один дев'ятнадцять, спочатку він був запланований ще для адського оновлення для версії один шістнадцять.
Хоча тоді він би називався Вісп і мав би зовсім інший вигляд. І навіть коли його перейменували в Елея і планували додати в гру, він міг мати різні кольори окрасу, які нам навіть показали. І я скажу, що засмучений тим, що нам не вдалося таке побачити. Як мінімум, так ми могли побачити жовтого Елея, якого показують в трейлері Minecraft Legends. Але я думаю, що ідея їхнього додавання в Майнкрафт ще жива. Я сподіваюся, ви ніколи не дозволяли померти всім своїм селянам в рейдах. А якщо таке все ж таки станеться, то ви побачите наступне. Після вбивства всіх жителів всі ліжка в селі будуть зруйновані, а розбійники почнуть святкувати перемогу, радіючи з піднятими догори руками, що ще більше посилить травму. Тому щоб зберегти ваших селян від цього, просто не заходьте в своє село з ефектом дурного знамення. Всі ми розуміємо, що в реальному житті піглінів не існує, але їхні звуки взяті зі справжніх видів шведських свиней. Ліндерот Свін. Тепер зрозуміло, чому Mojang вибрали просту назву піглін, тому що навіть з переводчиком я не знаю, як це вимовляти. У цього моба немає інтелекту. Причина в тому, що цьому роботу ви повинні дати його самі. В освітньому виданні для Майнкрафта цей моб під назвою Агент створений для того, щоб гравці навчались кодингу. Ви можете навчити його різним діям, наприклад, збирати врожай, розташовувати блоки та багато іншого. Все це набагато краще, ніж просто дивитись Visual Studio. А ви знали, що кріпери інопланетяни? Не всі, звичайно, але декотрі з них це точно. Завдяки експерименту Саутгемптонського університету студенти могли відправити в космос свої особисті речі, і один з цих студентів відправив в космос кріпера. Тому при огляді космосу знайте, що десь там є кріпер, який, на щастя для нас, не взірвався по дорозі, інакше це був би не такий забавний факт. Цей моб досі не з'явився в Майнкрафті. Ще в ті часи, коли Нотч керував Майнкрафтом, він казав, що хоче додати спеціального червоного дракона, який би міг існувати навіть за межами Енду. Невідомо, чи додадуть цього дракона після виходу розробника ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але Джеб згадував, що цей дракон буде якось пов'язаний з яйцем Ендер Дракона після фінальної битви. Причина додавання мандрівного крамаря в Майнкрафт було натхненням з інших ер пе ге ігор. Навіть один із дизайнерів Майнкрафту підтверджує це в статті The Wandering Trader. Тому ось чому їх можна зустріти в різних небезпечних місцях, адже вони призвані допомогти, продавши вам якусь корисну річ, як це робиться в ер пе ге. Але тяжко сказати, що їхні речі дуже корисні, ніж це буває в інших ер пе ге іграх. Якщо ви побачите курицю в океані, вважайте, що вам пощастило, адже шанс на те, що потопельник заспавниться на куриці як маленький зомбі, дуже малий. А також очевидно, що його загнали на неї силою. Але в будь-якому випадку, здається, куриці не подобається вода. Цей селянин ніколи не з'являвся в Майнкрафті, але якщо ви подивитесь файли гри, то зможете побачити невикористану текстуру моба – злий селянин, з червоними очима та злими бровами. І хоча селяни можуть розізлитись на гравця, якщо той їх вдарить, але навіть з цими частицями вони не будуть виглядати так злобно і моторошно, як ці. Бджола в Майнкрафті повинна була бути набагато-багато менше. Як було показано в цьому офіційному відео, яке виклали самі Mojang, бджола могла бути приблизно за розміром маленького черепашки, але і цей варіант бджоли набагато привабливіше, ніж перший. В нинішніх версіях Майнкрафту Ендер Дракон ніяк не зможе перемогти Вардена. Так, це дає головному босу Майнкрафту відчути себе більш легковажним. Якщо враховувати, що при достатній кількості варденів ви можете взагалі збити дракона з курсу, це точно робить головного боса гри більш схожим на другорядного.
І хоча кози можуть відламувати свої рога, якщо вдаряться ними об стіну, це ніяк не пов'язано з реальним життям. Адже в реальному житті роги кози – це частина черепа тварини, тому якщо в житті з козою таке трапиться, то у неї будуть дуже великі проблеми. І така їхня поведінка в Майнкрафті дуже нагадує олени з їхніми рогами. Це не Стів. Це невикористаний моб людини в Майнкрафт. Ще в ранніх версіях Майнкрафту був такий ворожий моб, який був копією Стіву. І хоч вони були ворожі, все одно не думаю, що вони були дуже моторошними, адже при їх появі вони просто необачно пересувались. Але якщо подивитись на старі кадри, стає зрозуміло, чому їх прибрали з гри. В минулому Ендер Дракону можна було наносити урон сніжками, що має сенс з блейзами, але якось дивно бачити, що це працює з драконом. Mojang також з цим погодились, і в снапшоті п'ятнадцять дабл ю тридцять два а дракон більше не отримує урон від сніжків, але сніжки ще корисні в Енді, з їх допомогою можна взривати кристали. А ви знали, що в Майнкрафті міг з'явитись четвертий варіант лягушки? Тому що, дивлячись на концепт-арт лягушки до її появи в грі, Mojang могли додати особливу синю лягушку, недодавання якої, на мою думку, велике упущення. Як мінімум, це могло дати нам новий колір лягушкосвіту, а мати новий будівельний блок завжди приємно. І хоча цю лягушку не додали в Майнкрафт, все одно існуючі зараз версії лягушок виглядають набагато краще, ніж перші. Фу, ну це ж гидота. На цьому все. Подивіться також це відео, не забудьте натиснути вподобайку та червону кнопку підписатись, якщо ви тут вперше. Дякую за перегляд, з вами був я Пігменич, ще побачимось. До зустрічі!